Розвязувати задачі з астрономії, вивчати небесні тіла та навіть відкривати нові астероїди. Здається, таке можливо лише в сучасних лабораторіях за допомогою телескопу. Але ні. Завдяки правильному підходу наставника та наполегливості учня це реально зробити і у звичайній сільській школі. Як? Дивіться у нашому сюжеті. Астрономія – це не лише про зірки та планети, це наука майбутнього, вважає першокурсниця Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Наталя ще зі школи почала вивчати астрономію, їздила на різні олімпіади та конкурси. Цього року вийшла на міжнародний рівень.
6 днів у нас був відбір, по 6 годин писали кожного дня. Да, <laughs> по 6 годин. 3 години до обід, 3 години після обід. Це було дуже важко. В останній день, коли був підрахунок, я вже думаю, та ай, не займу, то добре. У мене є ще чим займатися. І я бачу список тих студентів, ну, учнів і студентів, які пройшли. І я 9 із 10.
У грузинському місті Кутаїсі їх зустріли дуже тепло. До речі, команди з Росії не було, їх дискваліфікували. Натомість команду з України всі підтримували. Особливо запам'ятався останній день змагань.
У нас був такий захід, як Culture Events, коли кожна країна представляла свої або національні пісні, національні танці. І ми також представляли і з цією командою співали «Ой, у лузі червона калина». Так всі затихли, нас слухали, тоді аплодували, нас навіть на відео знімали, сказали, ми взагалі круті, мова в нас гарна.
Керівник наукових робіт Наталі Ольга Мала розповідає, підготовка до наукових конкурсів тривала майже весь вільний час. Інколи доводилось відкласти всі свята, щоб добре підготуватись.
Новий рік, не новий рік, день народження, не день народження, 8 березня, не 8 березня. Ми кожен день займаємось. Це хіба що, ну, хтось приїхав, ну, в когось там гості, ну, бувають такі випадки. Чим бере місто? Місто бере тим, що дуже багато всяких гуртків, що дітки можуть ходити і туди, і туди, і туди, і туди. Що дуже багато людей, які займаються з дітьми якимись там поглиблено.
За весь час вивчення астрономії їм вдалося відкрити 72 нових астероїди. 7 з них опублікували у науковому журналі. Зі слів Наталі, один назвуть на честь рідного села Ковтуни. Щоб знайти нові небесні тіла, спостерігала за космічними знімками.
Відкриття відбувалось на базі отриманих фотографій через телескоп Pan-STARRS, який знаходиться на горі Мауна-Кеа на Гаваях. Були набори зображень, які зробив цей телескоп з інтервалом 20 хвилин. Астероїди рухаються дуже швидко, і за ці 20 хвилин, от якщо планети і зірки будуть нерухомими, а астероїд уже пройде якусь дугу. І за конкретними параметрами ми визначали, де астероїд, а де не астероїд.
Незважаючи на юний вік, дівчина планує і надалі наполегливо працювати та отримати престижну роботу у сфері вивчення космосу. На запитання, чому вирішила здобути освіту у ЧНУ, хоча були пропозиції зі столичних вишів, відповіла так.
Я думаю, якщо займатися і вчитися справді, то неважливо, в якому університеті ти навчаєшся. Всі ми знаємо такого, як Ілон Маск, завойовник космосу, і ми бачимо, що саме він як розвивається в астрономії, це Передова наука. Він хоче заселити Марс, колонізувати, там, розвити космічний туризм. І якщо для нас зараз це здається щось неможливе, то завдяки астрономії через декілька десятків років такі поїздки на Марс, там в космос буде для нас таке, як просто поїхати кудись на автобусі.
Неважливо, де і у якій школі ти навчаєшся, головне – бажання і наполегливість, каже Ольга Мала. У сучасному світі є всі можливості для розвитку, тим більше, що українські діти дуже розумні.
Діти, ну, дуже потужні. Ти знаєш, я подивилась на тих дітей, я зрозуміла, що в нашої України майбутнє є і дуже хороше. Навіть якщо вони поїдуть, якщо вони тут будуть потрібні, вони сюди вернуться. Тому що дорожчого за Україну нема.
В Україні є дійсно багато науковців, які неодноразово доводилися на міжнародній арені. Попри все, Україна жива і буде жити ще тисячі років. З такою молоддю наша батьківщина буде процвітати, на відміну від наших сусідів. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».